Так, вельмишановний пане голово, не бачу члени журі, організатори. Я Іванишин Ярослав Михайлович, вчитель фізики Романівського ліцею на Львівщині. Сьогодні поділюсь з вами власним досвідом роботи над реалізацією ідеї модернізація системи навчання і виховання шляхом впровадження інформаційно-комунікаційних технологій на уроках фізики. Ця тема була для мене не нова, я вже хотів змінювати її, але дистанційне навчання, ковід, війна, вона залишилася ще достатньо актуальною. Сучасна фізика є ключовим джерелом знань про світ навколо нас, фундаментом науково-технічного розвитку, елементом гуманітарної спадщини людства. Відповідно, педагог в процесі навчання повинен формувати наукову картину світу, стимулювати різноманітні форми мислення, фантазії учнів, розвивати їх творчий потенціал, сприяти його використанню на користь суспільства і самого учня. Ну, я не вважаю себе творцем якоїсь унікальної, специфічної, новаторської чи, говорячи сучасною науковою мовою, авторської методики. Ну, але, звичайно, як і більшість вчителів, сформував в процесі своєї педагогічної діяльності якісь індивідуальні особливості. Це спосіб взаємодії з учнями, спосіб передачі навчального матеріалу, стиль комунікації, методи навчання, а також врахування різноманітності навчальних потреб учнів. Ну і, відповідно, я ще довіряю словам Альберта Ейнштейна, що навчання буде успішним тоді, коли воно буде цікавим. 21 століття, ну, чи вік глобальної комп'ютеризації та інформатизації. Епоха, яка, як кажуть вчені футурологи, буде тривати до 5 століть. І, відповідно, ми маємо враховувати ці обставини. І вчитель фізики, зокрема, має <clears throat> використовувати раніше невідомі засоби інтенсифікації процесів інтелектуального розвитку учнів, озброєння їх системою знань і прийомів розумової діяльності. Водночас застосування сучасних інформаційних технологій не лише ускладнює життя вчителю, але і підвищує інтерес до вивчення фізики, пізнавальну активність учнів, самостійність учнів. Тому актуальним є застосування сучасних інформаційних технологій при вивченні фізики з метою розкриття, розвитку та реалізації насамперед інтелектуального потенціалу учнів. Ну і відповідно такі висновки спонукають мене до практичної діяльності в напрямку впровадження цих технологій. Кожна технологія не є, будемо казати так, на порожньому місці. Треба певні передумови, треба певні взаємодоповнюючі технології. Основною передумовою на даний момент, я вважаю, це є створення атмосфери довіри. Чому? Ми живемо в складний час, в час різних випробувань, і діти переживають цей час з особливою гостротою. Який би вчитель не був, він не може диктувати учням правила власного життя, як би ми не хотіли. Ми не можемо ними зманіпулювати так, щоб вони захоплювалися тим, що їм не цікаво. Вчителю необхідно усвідомити це і будувати мости спілкування не лише в рамках стін закладу освіти, але і за її межами. Коли між дітьми і педагогом існує атмосфера довіри, вони разом здатні знайти рішення будь-якої, навіть найзаплутанішої ситуації. Це, звичайно, і підтримка хобі учнів, і якісь рухливі ігри, і волонтерство, і проведення вільного часу. Як правило, тут ініціатива і ідеї є за учнями, за дітьми. І якщо вчитель їх підтримує, значить, відповідно, він може розраховувати на те, що і учні підтримують ті активності, які буде пропонувати вчитель. Тобто наступним кроком це є педагогіка співпраці.
Пане Ярослав, у вас не листається презентація.
Так. Не листається?
Ні.
У мене листається.
Пане Ярославе, для того, щоб вона у вас листалася, вам треба натискати на самі от ті файлики, які у вас збоку. Тільки так вони будуть листатися.
Зараз. Я їх збоку не бачу.
Дивіться, у вас зараз іде демонстрація екрану. Ви демонструєте не екран, ви демонструєте лише ту частину, ви вибрали одне вікно. А якби ви демонстрували весь екран, тоді була б вся демонстрація.
Ну, так.
Зараз, давай.
Натисніть ще раз демонстрацію.
Угу.
А ну зараз. Давайте я спочатку зупиню стоп.
Ні, зараз рівно.
Так.
Значить, екран.
Демонстрація екрану.
Так.
О,
О, тепер є.
Ви бачите, на весь
тепер ми все
Так, Да, на весь екран.
екран бачите? Так, бо... А, добре, все чудово. Давайте тоді поверну. Скоренько прогорну вам. Так, те, що якщо ви пропустили, це атмосфера довіри, фрагменти, педагогіка співпраці. І дивіться, що стосується педагогіки співпраці. Ну, фізика – це наука, яка природньо сприяє такій співпраці. Але я надаю чомусь перевагу навчанню в малих групах. Оскільки багато явищ, принципів можна зрозуміти в процесі спільної роботи. Але ну, результат я бачу, власне, коли працюють над спільними дослідами, проектами, але не великими групами, а малими. Там діти мають більше відповідальності, більше роботи і менше людей, які можуть просто бути в групі підтримки, а є залучені. Так. Наступне – адаптивні підходи. Як вчитель впроваджую адаптивні підходи до освітнього процесу, які <clears throat> допомагають відповідати на різноманітні навчальні потреби моїх учнів. Ці стратегії базуються на врахуванні індивідуальних особливостей, індивідуальних потреб учнів. Вони базуються на, наприклад, деякі з них. Це диференційоване навчання. Завдання під рівень підготовки, під інтереси. Індивідуальний план. Це для окремих учнів, таких в мене не є багато, нема багато, але є. Знову ж таки, це і через життєві, наприклад, обставини, віддалене навчання і так далі. Гнучке групування. Групи не є постійно, тобто не є, що сформував одну групу, і вони цілий рік чи протягом всього курсу вивчення фізики працюють в одній групі. Їх перелаштовую в залежності від навичок, від інтересів, шукаю те, що діти можуть виконувати при виконанні одного проекту в одній групі. Тоді, ну, ділимося досвідом, обмінюємося в іншій. Чекайте ту хвильку, я натисну. Використання технологій, освітніх різних платформ, зворотній зв'язок і оцінювання. Тут, до речі, Використовую анонімні опитування, де учні можуть висловити свої думки щодо процесу навчання, зрозумілості матеріалу, а також можуть пропонувати свої ідеї, побажання. Також заохочую не лише до анонімного опитування, але й до відкритого діалогу, створюючи середовище довіри для обговорення будь-яких питань. Ця інформація для вдосконалення уроків. Підвищення мотивації, різноманітні підходи. Тут, до речі, собі чомусь пригадав, як я вчився ще колись в інституті, ну і викладач казав, кожен урок починайте з того, що ви маєте учня підкупити, зацікавити. Ну, знаєте, як то студент є, підкупити, купив цукерки, приніс на перший урок, перед уроком показав. Ну, сміялись всі, але мотивація в учнів була підвищена. Співпраця з батьками і опікунами. Активно долучаю сім'ї учнів в освітній процес, щоб краще розуміти, підтримувати індивідуальні навчальні потреби. Ну, звичайно, що тут дуже допомагають соціальні мережі, де висвітлюємо свою роботу, проведені заходи. Як в школі це заведено, я це підтримую, це досить дає хороший, гарний результат. Проектний підхід. Виконання проєктів, що включають реальні наукові проблеми. Застосування фізичних принципів в повсякденному житті. Залучає учнів, демонструє значущість фізики. Це також сприяє розвитку навичок. STEM-підхід. Інтеграція науки, технологій, інженерії та математики. Це один з останніх STEM-проєктів «Окопна свічка». До речі, я не знаю, чи вам видно, як в процесі вона змінювались підходи. Чому? Тому що досліджували парафін, віск. Коли краще згорає, розрахунок матеріалу, щоб краще використати. І тут збоку видно, який вийшов останній найкращий результат. Тобто найменше паперу, найбільша якість згорання, згорає повністю парафін, і від воску ми відмовились. Дає кіптяву. Фізика як предмет, що впливає на розвиток інтелектуальних здібностей, відкриває унікальні можливості для формування цілісного мислення. Вона повинна сприйматися як система наукових концепцій. Тобто у кожному діти мають бачити, у кожному явищі, у кожному предметі діти мають бачити фізику.
Непогано сприяє цьому метод кейсів. В чому я його бачу? Це опис реальних ситуацій, опис реальних предметів. Діти мають аналізувати ситуацію, розбиратися в суті проблеми, пропонувати можливості рішення, вибирати найкраще з них. Вони базуються на реальному матеріалі. Але більшість я пропоную дітям просто фіксувати на фотографії, на відео, а обговорюємо, коли підходить час, повертаючись до події, яка була в їхньому житті, і ми розглядаємо її на конкретних уроках фізики. До речі, оцей посередині предмет дуже гарний. Колись будете в мене на екскурсії в наших краях. Підемо. Це є ідол для жертвоприношень. Дуже гарне місце, отвори, де може йти вухами, де може йти очами. Так що таке. Дітям це цікаво. Думаю, вам також буде цікаво. Наступне. Підійшли до самої реалізації ідеї. Я собі завжди нагадую, коли готую до уроку, що кожен урок – це не для інформаційних технологій. Це інформаційні технології для уроку. Це окрема ланка в загальному ланцюжку уроків при вивченні фізики. Кожен урок повинен розв'язувати певні освітні завдання, має бути ефективний, неповторний. На ньому лише учні отримують певні знання. На ньому можна залучити дітей до активної участі в своєму процесі. На кожному уроці вчити учнів самостійно здобувати знання. На кожному уроці треба стимулювати бажання учнів. Лише для цього я використовую інформаційні технології. Ну і, звичайно, покращую собі роботу, тому що це і полегшення праці вчителя, і індивідуалізація навчання, збільшення швидкості одержання інформації, можливість моделювання, демонстрації процесів, недоступних до спостереження в умовах школи. Так. Найчастіше використовую мультимедійні засоби. Вони підходять під кожен елемент уроку, під кожен етап уроку. Головне те, що воно не лише і урізноманітнює предметну діяльність, і дає можливість для різнобічного саморозвитку, підвищує мотивацію. Ну і, відповідно, як результат, освіта, яку учень отримує, стає більш якісною.
Найбільш поширено це мультимедійний супровід уроку. Це, ну, його називають по-різному. Хтось каже мультимедійний конспект, хтось просто називає презентацією. Але що вона може містити? Не лише короткий текст, формули, креслення, малюнки, відеофрагменти, анімації. Ну, як правило, це я все виконую у програмі з пакету Microsoft Office PowerPoint. Презентації створені давно на кожен урок, але крім того, використовую програмне забезпечення, яке рекомендує Міністерство освіти, ну і відкриті інтернет-ресурси. Кожен слайд це є дискурсивний спосіб пізнання. Він є абстрактний, він є безпристрасний. Анімація кадрів забезпечує поступовий рух думки учнів і дозволяє показати процеси дії. Для поширення наших результатів використовую Microsoft Office Publisher як для підготовки роздаткового матеріалу. Ну і відеоредактори. Колись я більше працював з відеоредакторами, зараз більше мені допомагають діти, учні на власних гаджетах. Їм це подобається. Так. Комп'ютерні демонстрації, анімації, симуляції для явищ, які не можуть бути продемонстровані. Короткі відеофільми, анімація різних процесів, фотографії, наочні схематичні зображення, анімації, симуляції. Тут, до речі, хочу сказати, що більшість того, що я розказую, використовую на уроках, зараз діти через компенсацію освітніх втрат, через тривоги можуть виконувати і вдома, навіть якщо демонстрації можливо провести в школі. Тому це є певна і заміна. Найбільше, напевно, використовую із симуляцій, це ПЕТ-симуляції і фізика в анімаціях та симуляціях. Це є чеський проект. Він, коли почалось повномасштабне вторгнення, переклав більшість своїх наробок на українську мову. Так що використовувати його можна повністю. Розв'язування задач. Ну, звичайно, що це насамперед для представлення текстів, умов, але і можемо перевіряти відповіді, робити розрахунки на ходу, змінювати кількість варіантів, які можу пропонувати учням просто за допомогою, знову ж таки, комп'ютерної програми. Лабораторія віртуальна, вона доповнює більшість того, що я вже говорив. В основі все-таки фізичний експеримент живий, не віртуальний, а реальний, але і життя заставляє, і деякі варіанти, коли ми не можемо провести в школі, це можна робити на комп'ютері вдома. Перевірка знань. Для контролю використовую спеціальні мультимедійні презентації, комп'ютерні тести, комп'ютерні тренажери, наприклад, тренажери форми. Останнім часом набувають поширення квізи. Це саме звичайна колишня вікторина, але у вигляді презентації. Ну, на основі програми для створення презентацій. Ну і готові ресурси, такі як освіта на урок, де діти можуть за допомогою власних гаджетів, чи в живому режимі, чи вдома відповідати на запитання, можна обмежити час, кількість спроб і так далі. Комп'ютерна підтримка дистанційного курсу включає в себе всі моменти. Отакі в мене, я перерахував, що я використовую, і отакі в мене основні моменти реалізації, основні напрямки реалізації моєї потреби. Я їх можу залучити до самостійного пошуку інформації, узагальнення матеріалу, розвитку критичного мислення, розвитку особистості, формування інформаційної культури, інтенсифікації навчання за рахунок технологій, вдосконалення науково-методичного забезпечення і оптимізувати навчання. Дякую, що вислухали. Готовий відповісти на ваші запитання. Час, я бачу,